Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні буде трохи незвичайне відео. В ньому я хочу розпакувати подаруночок моєї клієнтки і підписниці, моєї глядачки Людмили. Дякую дуже за подарунок. Це вже не перший, до речі, подарунок. І спойлер, не останній від цієї глядачки і клієнтки. Це, до речі, теж подаруночок від моєї клієнтки. Дякую дуже, показувала в одній з розпаковок. І в цьому відео я покажу цей подарунок, плюс буде ворожіння незвичайне одразу, і плюс буде корисна болтологія. В чому справа? Тут книжка, яку мені Людмила подарувала е, цілеспрямовано для ворожіння. Для тих, хто не знає, в мене є ще один канал Magic Є, і там є прям окремий список відтворювання з ворожіннями на книгах. Там, правда, всього лише два відео, але думаю, що от прям сьогодні ж зніму ще одне і буду надалі знімати ще. І почати хочу з оголошення. Е, приймаю в дар книжки, бажано українською, ну або російською, про це окремо, для ворожіння, які вам, можливо, не потрібні і на яких, на вашу думку, можна ворожити. Ну, в принципі, ворожити можна на кожній, але краще підходять книги проілюстровані, з коротенькими оповіданнями чи навіть з віршиками, можливо, навіть дитячі, з казками. В обмін на такий подарунок я обов'язково вам зроблю або невеличкий розклад на таро, або послання оракулу вам витягну, то можемо отак <laughs> обмінятись, в кого, можливо, залежались якісь симпатичні книжки, які, на вашу думку, гарно виглядали би в кадрі, на яких можна поворожити, то прийму в дар, бо в мене книжок якось і небагато. Я переїхала в інший кінець країни, там в мене, звісно, було багато всього. І колод вже назбирала багато, багацько, велику колекцію, а книжок, в принципі, в мене майже нема. От, ця книжка, ми заговорили про ворожіння на книгах, там в тему нашої розмови з Людмилою, і вона каже: о, хочу подарувати вам книжку, на якій сама ворожу. Зараз я покажу. І спочатку я так мене покоробило, тому що ця книжка російською, а потім я кажу, а давайте, я ж можу, в принципі, на ходу перекласти, ну не проблема взагалі. І от сьогодні думала, знімати, не знімати розпаковку, а потім подумала, що зніму для того хоча б, щоб сказати, що ну, це теж трохи лицемірство з боку нас, от людей, раніше російськомовних, які перейшли на українську, що от не хочу взагалі нічого російського, от все, російську не бачу, і все, і колоди викину, як і російську. Ну, це теж неправильно, тому що, ну, люди, давайте чесно, ми м, все життя говорили російську, ми виросли російську. Це величезний нам плюс тим, хто перейшов на українську. Але е, тут, ну як, ми не можемо одразу зі свого поля взяти і виконати все російською. І треба визнати, що в кожного з нас є якісь старі улюблені пісні російською, да? Якісь фільми. Десь буває, навіть я якийсь фільм чи серіал подивлюся російською, бо немає його в українському перек-, в українському перекладі і так далі. І я, наприклад, ніколи не тригерюсь, не сварюсь, не дратуюсь на людей, які мені пишуть коментарі російською. Ну, бо це все ж таки ми маємо визнати, це про особистий вибір. І е, українська вона має бути по любові, по любві, да, те, що буде російською. І тут не має бути примусу, тут не має бути цькування. І я вже мовчу про цькування, хто недостатньо, тих, хто недостатньо добре говорить українською. Ну це просто, це огидно цькувати людей, які стараються, але не можуть ідеально заговорити. І взагалі я побувала за війну в багатьох регіонах України, і ніде не, ніхто не говорить ідеальною літературною українською, всюди свої діалекти з русизмами, зі словами з білоруською. Ну, це, це не прибрати, і це робить мову живою, і це робить нас людьми, бо в нас у кожного, хто от зі сходу, з півдня, теж своя історія за плечима, свій життєвий досвід, свій багаж. І, ну, коротше, я подумала, що треба до цього ставитися лояльніше, толерантніше. І у мене навіть є клієнти, які не знають українською, наприклад, з Казахстану, з Киргизстану, з Білорусі. Ну, білоруси, в принципі, розуміють українську. Ой, звідки ще в мене є? З Прибалтики. І, ну, люди просто, вони не росіяни, але вони не знають українську. І я роблю для них, а грузинка в мене є клієнтка, і я роблю для них виключення, я їх консультую російською. Я ж то її знаю, я ж можу говорити, ну чому е, моє, моя якась огида до російської, в мене це є. Ну чому вона має ставати бар'єром між мною і нормальними людьми, які, ну, просто громадяни інших країн, і так склалося, що російську вони знають, а українську ні. Ну, бо мало хто, окрім українців, знає українську. Ну, коротше, я вирішила не заморочуватись, книжка гарна для ворожіння, і я, правда, не знаю, чи його, чого, ну, хто її видав. Давайте відкривати. Подумала, що буду працювати з нею, чому ні, тим паче подарунок. Вона казкова така. І буду просто перекладати, оскільки в мене політика каналу, ну і взагалі моїх соцмереж така, що я давно перейшла на українську повністю. Я взагалі перейшла на українську у всіх сферах життя. І в побуті, і з дитиною говорю українською, і, і на вулиці, і в роботі, і, коротше, всюди. От. Але ж я можу, ну, перекласти і озвучити інформацію так, українською, як всі відео на моєму каналі. Так. Ага, вона тут в пакеті ще. Зараз я витягну. А і тут ще пакет пакетів. Так, книга називається, давайте я це відсуну. Маленький большой, маленький великий. А, що мені ще сподобалось, до речі, автор книжки Джон Краулі. Я так ще посміялась, кажу, майже як Кроулі. Ну, думаю, не треба вам тут пояснювати тим, хто мене дивиться, хто такий Кроулі, а хто не знає, той загуглить. Ой, ой, напакували, напакували.
Зараз я це діло розпакую і одразу на цій книжці поворожимо. Книга дуже гарної якості, вже бачу. В твердому цей, як би... О, о, от бачите, я не, не, не пам'ятаю, як буде перепльот. Хто пам'ятає, напишіть, бо я відео зніму і вже забуду загуглити, як буде українською перепльот. А так, то я взагалі б за те, щоб всі максимально переходили на українську. І я, в принципі, погоджуюсь з тим, що мова – то зброя, що це дійсно важливо для нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Ну і мені, чесно, мені навіть приємніше говорити та думати українською. Я навіть помітила, порівнювала старі відео, більш-менш такі нові. У мене навіть тембр голосу міняється, коли я українською розмовляю, от реально інший трохи голос став. І я зараз, коли вимушена переходити на російську, у мене таке враження, що я як гав-гав-гав, що я отак розмовляю. От настільки все ж таки українська мелодійна, да, недаремно її солов'їною називають. І от навіть голос інакше звучить. От серйозно, мені здається, я на українську говорю більш на верхніх, а коли переходжу на російську, ну, якось грубо звучить прям. Ну, да ладно. Так, як би мені так це вам показати, бо в мене тут не хочеться зачіпати тримач. Так, а, тут ще навіть отак, бачите. А, поістині. Воістину унікальний роман, е, самостійно зробивши жанрову революцію. Неймовірне божевілля, блискуче. Ой, господи, як важко на ходу перекладати такі фрази. Ладно, прочитаю вам российскую. Восхитительное безумие, блестящее здравомыслие, а может и все сразу. Имейте в виду, о входящие в эту книгу на выходе вы будете совсем другого размера, чем в начале пути. Урсула Ле Гуин. Ну, автор не росіянин вже добре. <laughs> Э, так, я перечитывал «Маленький большой» так часто, от начала до конца, и возвращаясь к любимым местам, что иногда мне кажется, э, будто роман этот знаком мне с детства. Подобно Шекспиру и Льюису Кэрроллу, Краули э, творит настоящее чудо. В «Маленьком большом» он словно бы не выдумывает новый мир, а описывает то, что существовало всегда. Ой, я так, так и люблю. Как нам сейчас кажется, что Вальстаф и Шалтай-Болтай были все, всегда. Це персонажі, напевно. Задолго до Шекспира и Кэрролла. Гарольд Блум. А, це рецензії. Краули щедр, одержим, пленителен. Он настолько хорош, что коллегам по цеху остается только дивиться, дивуватись. Питер Страуб. Да, можно сказать, что это история о том, как одна семья на протяжении многих поколений сосуществует и взаимодействует с феями. О, тут ще й про фей. Но «Маленький большой» гораздо ближе к сто лет одиночества, чем к Питеру Пену. Нью-Йорк, Ньюсдей. Цікаво. Так, ну, напевно, мені доведеться її прочитати врешті-решт. Тут це прям роман казковий, фентезійний.
Ага, тут отака звичайна книга, а це обкладинка. Обкладинка. Прикольно. Есть на свете люди, и я такой, для которых жизнь состоит из периодов ожидания от одного романа <laughs> Краули до другого. Майкл Шейбон. Ой, я дуже це розумію. В мене така історія з письменником Бернардом Вербером. От, до речі, треба придбати його якісь книжки українською. Я знаю, що його стали перекладати, перекладати, вибачте, на українську. Обожнюю Бернарда Вербера, і я б навіть радила всі його книги тим, хто тільки починає свій шлях в магії езотериці. От так, як він описує тонкий світ, янголів, світобудову, світобудову, вибачте, всю. От як ніби ця людина осягла вже все. От, як на мене, у Вербера найбільш вірне описання тонких планів, от цього всього. Дуже раджу його трилогію «Танатонавти», «Імперія янголів», Дзеркало Касандри ще мені дуже сподобалося, хоч і така специфічна книга. Ой, ну, в принципі, раджу все, але от «Імперія янголів» просто взагалі, бомба, пушка, ракета. Ну, коротше, от, от раджу, хто не читав, можливо, в аудіокнизі послухати. Ну, коротше, це прям може змінити ваш світогляд раз і назавжди. І я пам'ятаю період довгий, коли я реально жила від однієї книги до іншої Вербера. Так, ладно, давайте не про Вербера. Така от книга, то що, давайте ворожити, не хочеться сильно затягувати відео. А і мені, знаєте, яке послання хочеться витягти? Отаке підтримуюче, бо від війни всі втомились, в кожного свої кризи. От давайте я рандомно відкрию і прочитаю щось ресурсне. От щось, що тих, хто подивиться відео, хто послухає послання, замотивує, підтримає, втішить, можливо. От що нам ця книга скаже. На жаль, буду читати вирвано з контексту, тому що книгу я не читала поки що. От що скаже, давайте. Підтримай нас книгу. Рандомно відкриваю, і от що в очі кинеться. Як же, як же, продовжив Фред Севідж, живіт від карлика, а клюв від... Як буде великана? Велетня, а клюв від велетня. Вищіпує в себе пір'я на грудях і годує своїх мальцов, малюків кров'ю серця. Кров'ю серця. Ех, Флорида чи Флорида. Так. Прикольно, тут про е, велику душу, яка заховалася в маленькому тілі звичайної людини, тобто ви себе можете відчувати як ота маленька Люда, відомий мемчик з українських новин, маленькі люди, да? А, можете себе відчувати як маленька Люда, але в вас ховається величезна душа, величезна емпатія, і, скоріш за все, ви самі не помітили, як почали годувати інших кров'ю зі свого серця. Але хто вам дасть? Ви скоріш за все, знецінюєте те, скільки ви даєте іншим. Якщо ви практик, то це тут може йтися от про тих, з ким ви працюєте, да? Що ви настільки, що ви є такою підтримкою для людей, що настільки ви безцінну допомогу надаєте, настільки на вас спирають. Ну, ви просто вже годуєте собою для того, щоб інші могли триматися на плаву. І ви от, ну, забагато, ви вже своєю кров'ю, да, годуєте буквально. І також, якщо ви, ну, умовно, <laughs> звичайна людина, не практик, ну, прям звичайні мене тут не дивляться, то це може стосуватися ваших близьких, вашої пари, ваших дітей, ваших там рідних, ваших близьких друзів. І е, у вас є якийсь безцінний ресурс, е, ви дійсно здатні, це мені вже на потоку пішло, за рахунок того, що ви берете себе і переливаєте в інших, ви прям їх трансформуєте в гарному сенсі. Прям у людей може енергетика мінятись від взаємодії з вами. От, от, і цей ресурс, він безцінний. А коли людина є носієм якогось безцінного, дорогоцінного ресурсу, то вона має, хочеш не хочеш, вона не може його роздавати наліво-направо, не рахуючи. Вона має його роздавати дозовано, вибірково і, ну, не передавати, не давати собі в мінус. Ви десь не помітили момент, як ви почали вже в мінус собі годувати своєю кров'ю. До речі, це може стосуватись і якихось матеріальних речей. Коротше, кажуть вам, що ви донор. До речі, це от цікавий момент, про це хочу сказати окремо. Люди за своєю енергетичною структурою, як на мене, поділяються на донорів і енерговампірів. Да? І, ну, це так працює. Ресурсні люди, донори, я, в принципі, теж до них відношусь. І е, енерговампіри, я, я їх ще називаю енергетичні інваліди, бо вони самі не продукують енергію і не можуть її достатньо отримувати з верхнього і нижнього потоку, да, енергетичного. І тому, відповідно, їм треба харчуватись іншими, їм треба витягувати з інших. Так от, е, люди-донори, вони насправді дуже ресурсні, в них дуже класна, сильна в більшості енергетика. Ну, є люди просто зі слабкою енергетикою, але це вже як виключення. Там вже є якась проблематика магічна, родова і так далі. Кармічна. От. Але здебільшого люди-донори, вони ресурсні, і їх енергія і енергетика є особливою. І ці люди мають вчитися правильно її розподіляти, вчасно там наповнюватись, теж підпитуватись десь, тримати баланс, да, енергетичний. <clears throat> І тут, скоріш за все, мене дивляться ті, хто схильні йти в перекос, віддавати занадто багато, брати занадто мало. І, напевно, вам треба відрегулювати. Але плюс в тому, що з такою енергією, енергетикою донорською ви можете робити дива, якщо ви це відрегулюєте.
Отак. І тут мені ще хочеться взяти оракул, прям проситься в руки. Буду, наступне відео буде огляд на цей оракул. Одразу я з ним розібралась, ну тут небагато карт. Ще хочеться вам послання, як вам м, ці процеси вирівняти. Таке неочікуване послання, правда? Я точно чекала не такого. Тобто вам кажуть, що е, якщо ви в кризі, якщо ви не в нересурсі, якщо вам важко, е, то це якраз тому, що ви віддаєтеся і віддаєте забагато. Мало залишаєте собі, в мінус уходите енергетично, прям своєю кров'ю годуєте всіх, до кого відчуваєте емпатію, кого вам шкода, по відношенню до кого відчуваєте відповідальність, можливо, якусь, але от якось воно у вас занадто вже на шкоду собі. І у вас оптимізму навіть з'явиться більше, якщо ви це відрегулюєте. Ну, давайте. Як вам це відрегулювати? Карта вийшла нитки, нитки, вона, як знаєте, про архітектуру реальності. Кажуть вам, що у вас є сила через силу думки, <laughs> масло масляне, ладно, через силу думки ви можете, коротше, вам треба замотивувати себе і налаштувати на оптимістичний лад через візуалізацію, через афірмації, мантри якісь, позитивні твердження. Тобто ви можете оцю свою реальність теперішню і реальність майбутнього як виплести, да, як з ниточок, сплести, буквально зв'язати, я тут про в'язання, через силу своєї думки. Починайте мріяти, починайте візуалізувати свої мрії, писати свої мрії. От. Тобто тут ще присутнє негативістське мислення, негативне якесь. Місцями, не завжди, але десь ви не помічаєте того, як ви починаєте будувати негативні сценарії в голові, і це вас теж ослаблює, псує ваше і теперішнє, і майбутнє. Тобто тут якби колода вам додає ще один момент. Мало того, що, як книга нам сказала, своєю кров'ю годуєте. А, я зрозуміла. Ви ще своєю кров... ваш безцінний ресурс витікає на такий негативний погляд на теперішню ситуацію і на майбутнє. Тобто, грубо кажучи, десь в глибині душі ви вже нічого хорошого не чекаєте. І ви ще цей негативізм за рахунок своєї сильної енергетики розповсюджуєте, ви ще й перекладаєте в людей. Тобто ви ніби віддаєтеся і підтримуєте, і виснажуєтесь тим самим енергетично, але ви ще й якийсь негативізм вкладаєте.
Треба все ж таки з більшою надією в майбутнє подивитись, почати собі планувати. Ну, всі ми трошки впали духом, мені здається. На даний момент кожен по-своєму. От тут дійсно позитиву і позитивізму, і позитивного погляду такого з надією не вистачає. І краще ви це несіть в навколишній світ. Бо тут таке добро, що воно і помножиться всередині вас, коли ви будете нести, вселяти надію в інших. Коротше, вам просто е, не треба вам тут аж таких там жорстких кордонів поставляти з людьми, вам просто треба більше на таку позитивну хвилю переключитись, тоді ваша внутрішня сила помножиться і ви не будете втрачати, роздаючи позитив. Якась така тут думка. Може, вона дивно прозвучить, але мені так прийшло. Отак, мої хороші. Всім позитиву, всім достатньо ресурсу, всім енергії, всім життєвих сил, всім не втрачати надію на майбутнє. На тому буду закінчувати. Залишайтесь тут, приходьте на огляд оракулу, мудрої відьми. Оракул мені здався дуже цікавим. Книга теж. Дякую щиро за подарунок. Буду рада книжкам, колодам, <laughs> якщо ви хочете мені подарувати. Віддячу завжди. Підписуйтесь. Дякую кожному, хто пише коментарі під моїми відео. Це дуже мотивує і дуже допомагає просуванню відео. А в мене на тому все. Дякую вам за увагу. З вами була Ганна. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.